Доброго дня всім! Мене звуть Тетяна. Сьогодні привіз кур'єр Нової пошти додому. До речі, безкоштовно. Посилку, телефон, смартфон UMIDIGI G п'ять A. Два штуки своїм синам. Доволі бюджетний смартфон. Купили в інтернет-магазині MOYO. Це вже друга покупка для всієї сім'ї. Робимо відео розпаковки товару. Так, запаковано доволі надійно. Так, бачу, що є два. Так, є накладна, що було зроблено замовлення четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Вказана дата і ціна. Тут воно, воно вже вони були, видно, провірали на наявність. Значить, є в комплекті самий телефон, так як і в характеристиках описували, що буде чохол. Так він і є, і захисна є плівочка. Ну, на перші часи буде для захисту телефона. Телефон доволі зручний, такий габаритний, можна сказати. Є кабель, є сама вилка до U S B.
Так, і є другий. Так само є кабель, є вилка. Ну, подивимося, яка бат... але як батарея ж вмонтована, має бути шпилька. Не бачу. Шпилька для відкриття. А, є, вибачаюся, є шпилька, приклеєна до, так само і до другої. Все, на даний момент є все в комплекті. Все як уже далі буде в користуванні. Будемо далі бачити. Так, на даний момент довольний, доволі бюджетний економний телефон. Дякую всім. До побачення, до наступних зустрічей.